Автопарк сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади поповнився двома автівками. Позашляховик і реанімобіль армійцям придбали за кошти громади та прикарпатських депутатів. Дві машини укомплектували медобладнанням фахівці Центру екстреної медицини. Зокрема, карету швидкої допомоги оснастили спеціальною дихальною апаратурою. При потребі це дасть можливість негайно проводити кисневі інгаляції та штучну вентиляцію легень.
Відсмоктувач, шини, шийні комірці, медикаменти і перев'язочний матеріал. Якщо її ще доукомплектувати, можна перевозити хворих у важкому стані.
Додаткове медобладнання отримав і позашляховик. Тут встановили стаціонарні ноші із платформою, додали медикаменти та перев'язочні матеріали. Така санітарна автівка слугуватиме не лише для транспортування поранених з поля бою до стаціонарних закладів. Завдяки спецобладнанню в ній можна буде надавати першу долікарську допомогу.
Це ми, не наша ініціатива була, ми контактуємо постійно з ними, ми виділили багато з депутатських коштів, ми виділили багато їм допомоги. Ну, не скажемо, багато, не, це таке звучить голосно дуже, але ми виділили їм певні, певну достатню допомогу. І ось ці автомобілі – це по їхніх запитах.
У щасливу дорогу автівки освятили священики. Реанімобіль та санітарний позашляховик вирушили до Мукачева, де зараз дислокується сто двадцять восьма бригада. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.